Нове покоління консолей від Sony почало продаватися ще у кінці двадцятого року, але лише відносно нещодавно сталася довгоочікувана річ – консоль перестала бути дефіцитною. Тому в цьому відео я опишу вам враження від одного з найпопулярніших ігрових пристроїв у світі. А ще розповім, в чому саме проявляється максимальна неповага компанії Sony до українського споживача. Підписуйтеся на канал та вмикайте всі сповіщення за допомогою дзвіночка, якщо вважаєте реальне життя переоціненим. Саме відеоігри дозволяють абстрагуватися від зовнішнього світу і хоч на мить забути про існування гнилої недоімперської сволоти. Але це не точно. Спершу уточню, що в мене бездискова версія найновішої на сьогодні третьої ревізії. Версія з дисководом трішки дорожча, менш естетична, однак буде вдалим вибором для тих, хто має солідну колекцію дисків з іграми, або ж скуповує вживані для економії. Бо, як ви, мабуть, знаєте, консольний геймінг – це дорого. Дизайн плойки у свій час був предметом мемів та дискусій. Багатьом він здався надто футуристичним та дивним, але це не завадило консолі отримати мільйонні продажі. Особисто мені дизайн сподобався і якихось претензій до нього в мене нуль. Інше питання – розміри. Це доволі велика штуковина, особливо на фоні попередньої Sony PlayStation чотири Pro. Так, щоб ви зрозуміли габарити Sony PlayStation п'ять і чотири Pro, ми порівняємо, звичайно, що з чотирикілограмовою кіточкою Авінелою. Ось так от вона виглядає по габаритах. Ця консоль важить три і дев'ять, а ця консоль три і три кілограми. Ось. А кіточка важча за них двох. Ось чотири кілограми. Ту-ду-ду. І зараз ще порівняємо з п'ятикілограмовою кіточкою. Ось, а це п'ятикілограмова кіточка проти Sony PlayStation п'ять і чотири Pro. Ось так от виглядають е, по габаритах, ну прям кіточки. Багато оглядачів називали це мінусом, та в дев'яносто дев'яти відсотках випадків консоль стоїть поруч чи позаду телевізора, і зазвичай місця на тумбах під телевізор цілком вдосталь. В питанні продуктивності нове покоління здійснило величезний стрибок вперед, але справа не так в потужнішому графічному процесорі від ей ем ді, а більше в заміні жорсткого диска на твердотільний. Як власник плойки чотири Pro, я протягом всього ігрового досвіду не відчував нестачі потужності заліза безпосередньо в іграх. Однак швидкість завантаження та переходу на інші локації завжди бажала кращого. В деяких погано оптимізованих іграх можна було чекати більше як хвилину для провантаження наступної місії. Виною цьому є повільний жорсткий диск. І п'ята версія отримала такий бажаний ес ес ді-шник. Правда, лише на вісімсот двадцять п'ять гігабайт, З яких доступні шістсот шістдесят сім. Багато іграшок одночасно в пам'яті не потримаєш, але якщо у вас підхід завантажив, пройшов, видалив, тоді цього об'єму точно вистачить. В іншому випадку доведеться бігти за додатковим накопичувачем, для встановлення якого не потрібно багато зусиль. Без маркетингового булшіту не обійшлося. На коробці ми бачимо цікавий значок вісім ка, що натякає на підтримку такої роздільної здатності. Насправді ж така підтримка є лише теоретично. Sony обіцяла з оновленнями додати таку можливість, але досі цього не зробила. Власники вісім ка телевізорів десь гірко плачуть. Однак із чотири ка теж не все так гладко. Багато ігор досі використовують інтерполяцію, але вже в значно меншій мірі, ніж це робило четверте покоління. Так чи інакше, на деталізованість та роздільну здатність в іграх за такі гроші гріх жалітися. Новий геймпад під назвою DualSense суттєво переробили для кращого ігрового експірієнсу. Нарешті позбулися застарілого мікро ю ес бі, тепер на його місці можна спостерігати базований ю ес бі Type-C.
Це база, це фундамент.
Та суттєвіший апгрейд чекає нас всередині. Кардинально перероблена вібрація, адаптивні тригери та збільшений акумулятор. І я скажу чесно, гаптичні ефекти справді крутезні. Геймпад передасть вам на руки стукіт, скрегіт, поштовхи та чимало інших ефектів в іграх. І на фоні DualShock з четвертого покоління різниця справді вражає. Старий ігровий маніпулятор був оснащений значно простішим вібро, яке було просто норм. Адаптивні тригери дозволяють відчувати спротив при натисненні, що неабияк ціниться в шутерах. Сенсорна панель суттєво не змінилася, лише отримала трішки більшу площу зчитування. А от ємність акумулятора хоч і добряче збільшили, на автономній роботі це не надто сильно відбилося. Скоріше навпаки, є стійке відчуття, що DualShock жив від одного заряду довше. Причина якраз у різноманітних наворотах нової моделі, які виїдають енергію. І хоч багато функцій можна вимкнути в налаштуваннях, не бачу в цьому якогось здорового сенсу. Єдина річ, яку пораджу, одразу в налаштуваннях знизити інтенсивність підсвічування до мінімального. Це гарно зекономить заряд. Нова ігрова приставка справді дуже тиха, якщо порівняти з четвертим поколінням. Гул вентиляторів на чотири Pro був явно помітним навіть за кілька метрів. То Sony PlayStation п'ять навіть при активному навантаженні поводить себе тихо, як ніндзя.
I want to be ninja. Chow down to Chinatown.
З кожною новою ревізією вага консолі зменшувалася. Стартова модель важила три і дев'ять кілограма, а поточна ревізія важить на п'ятсот грамів менше. Це сталося завдяки зменшеному радіатору, що мало б негативно вплинути на нагрів та рівень шуму. Але насправді компанія вдосконалила енергоефективність процесора, перевівши виробництво з семи нанометрів на шість нанометрів. Таким чином зменшилася площа чіпа та споживання енергії, що дозволило урізати розмір радіатора. Потужність – це добре, але що там з інтерфейсом?
Його ґрунтовно переробили, однак це більшою мірою косметичні зміни. Я б не назвав всю взаємодію з програмними функціями дуже інтуїтивною, та логіка розміщення налаштувань принаймні є, на відміну від налаштувань в iOS. Головний екран у нас містить два розділи – ігри та мультимедіа. Вбудований браузер з консолі вирізали, хоч якимось чудом в налаштуваннях можна знайти відповідний пункт. Відповідно, в мультимедіа присутній доволі скромний набір застосунків. Це Netflix, Megogo, Amazon Prime, Apple T V, Twitch та YouTube. Раніше клавіша P S відповідала за вихід в головне меню, тепер же відкриває нижню функціональну панель, не згортаючи поточну гру чи додаток. Спочатку було дещо незвично, однак до цього швидко звикаєш і всі необхідні функції на своєму місці. Можна відмітити і можливість пересування іконок налаштувань на свій смак, що теж класно. До речі, я забув зазначити одну річ. Весь інтерфейс консолі локалізований українською мовою, але є багато але. Для початку я не можу не згадати, що українізація найпопулярніших консолей у світі відбулася в березні двадцять другого року. Але нехай, невже українські геймери тепер бачать вилизаний прекрасний український інтерфейс? Здебільшого так, але є один нюанс. Сам PlayStation Store було українізовано ще пізніше, в червні двадцять другого року. Якщо в інтерфейсі самої консолі проблем немає, то в магазині ігор відбувається абсолютна срака. Ви тут скрізь будете зустрічати російські слова та словосполучення, які ніхто не спішить виправляти. Саме такий треш показує, наскільки компанії постяти на українців. До речі, про важливість вибору української мови в інтерфейсах гаджетів я знімав окреме відео, яке можна переглянути десь ось, ось тут, ось, ось тут. Та й це ще не все, бо таке блювотиння принаймні можна пофіксити з оновленнями. А от що вже не виправиш, це продані коробки з консолями, про що я бомбив в день купівлі. Діти технарні, дивіться, офіційна приставка Sony PlayStation п'ять, ліцензована ось для продажу в Україні, як бачите, все перекладено українською, чудово, без одруківок, без нічого, все прекрасно, але перевертаємо коробочку, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Sony PlayStation п'ять, цифровое издание. Що це таке? Ви мені поясніть. Офіційна компанія Sony, це не одноразова така штука, тому що зверху на коробці так само. Цифровое издание. Що це таке? Вся коробка перекладена чудово, локалізована українською мовою, всі прям шрифти, все, а тут цифровое издание. Компанія Sony, вам що, бляха, не вистачає грошей найняти е, перекладачів нормальних, чи що?
Гаразд, що там з іграми? Через зворотну сумісність доступні майже всі ігри з попереднього покоління, і це прекрасна новина. Ексклюзивів для п'ятого покоління з самого початку було дуже мало, та протягом більш ніж двох років з моменту анонсу ми вже отримали ширший вибір. Більшість ігор досі виходять на обох платформах одночасно.
Тому, якщо ви володієте плойкою четвертого покоління і не маєте змоги оновитися, то вам однаково ще багато років точно буде в що грати. Загалом Sony PlayStation п'ять це хороше оновлення, яке однозначно принесе приємні враження. І так, я дочекався падіння ажіотажу і взяв консоль за офіційною ціною. Майте на увазі, що за двадцять одну тисячу шістсот гривень ви й близько не зберете собі комп'ютер, який так легко буде вивозити сучасні ігри, та ще й трасування променів. Однак холівар про консольний та П К геймінг я залишу на окреме відео, тому підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити. Обов'язково. Єсь! Поради від... Не від Тані. Поради від баби Тані.
Порадьте щось, порадьте щось людям. Порадьте, ви прожили довге життя.
Ну, п- пораджу то, щоб більше сміялися, менше нервувалися і не брали все кишке до.
Порадьте щось людям.
Все?
А де вона з ним плаче?
Все.
А?
Все.
Нормально?
Так.
Ну.
Будеш пити вино.